Чому люди приймають невигідні рішення? Будь-який вольовий акт передбачає боротьбу мотивів. Зробити так чи інакше, вибрати те чи щось інше. І ось ця боротьба мотивів між певними варіантами супроводжує певний внутрішній дискомфорт, напругу, від якої, звісно, що хочеться позбутися, тобто прийняти якесь уже рішення якомога швидше. Що цікаво, то навіть якщо рішення стратегічно невигідне нам, ми відчуваємо ось це полегшення, тому що воно вже прийняте. А приймаємо ми рішення, опираючись на наш минулий досвід. Якщо ми десять разів обрали взяти в кредит, а не підзаробити, то ми одинадцятий раз дев'яносто відсотків ймовірністю вчинимо так само на автоматі для того, щоб здобути ось це от полегшення.